Вітаю всіх! Перед вами посилочка. Хочу разом з вами розпакувати і подивитися, що я придбала. Придбала по доволі такій гарній ціні. На фото продавця була орхідейка, звісно, гарна, але хочу разом з вами розпакувати і подивитися, в якому стані. Все ж таки, орхідейка не дуже з дешевих, але мені повезло трошечки по ціні, я придбала її. Ну, так уже на перший погляд вже непогано. Так, зараз ще розпакую. Трошечки незручно. Зараз. Але я знаю, що кожен, хто отримує посилочки, цікаво, цікаво розпакувати, цікаво, все цікаво подивитися, в якому стані і як запаковано. Запаковано гарно, не можу витягнути. Позакріплювали дівчата. Ще щось мішає. О, наче вже все. Так, давайте подивимося. Ой, коренева тут бомба, конечно. Шия вроді теж все в порядку. Ой, я не знаю, буде видно чи ні. Такий метеличок. Це, здається, називають його Crazy Daisy. Якось так. У кого продавців вона дуже дорога, а в кого зараз її масово завозять. Ну, хто хоче, звісно, дорого продає, а, а хто більш-менш по доступній ціні. І так, вот. Вот ця дівчинка.
Зараз я зараз. Так, зараз возьму телефон у руки, бо так не інтересно. Дуже, <clears throat> дуже високо. Давайте подивимося. Вот. Вот це метелик Crazy Daisy. Отака квіточка. Вона невеличка квітка. Багато ще бутончиків. Не знаю, стресане, вона не стресане. Ось така красотулечка. Гарна, шикарна орхідейка, шикарна рослинка. Наче все добре. І по корінчикам вообще шикарно. Так що і я придбала таку красотулечку. Вот. Пелюсточки такі плотненькі. В неї навіть ось на верхніх пелюсточках защіпи є. Це квіточка вже відквітає чи пожмакалася. Ну, інтересно, інтересна така мутація є на верхніх пелюсточках. Ну, сподіваюся, вона не стресане. Тут є ось ще бутончики. І тут ще гілочка з бутончиками. Ой, так хочеться, щоб вона ще потримала квіти. Ну, я довольна. Достойна ціна, не захмарна. Все ж таки, така симпатична дівчинка. Мультифлорочка, квітка невелика, рослинка гарна. Свіжа поставочка, свіжа незалита рослинка, чудовий стан. Я задоволена. От так от. От так от. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Клас. Ось ті пелюсточки, такі розфарбовані крапушки. Обалденные. На все добре.